Дорога в Україні.
Всім доброго дня! Дивіться, ми починаємо новий блог. Я вся така гарненька. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємося. Все, зараз вам покажу, де я є. І в мене сьогодні, знаєте, такий класний прикид. Не вези нічого в село, тут є що вдягнутися. І я така гарненька. Зараз ще й щось вдягну і підемо на двір. Наш корорил. Там головне є качки, стратегічний запас і дрова. Всім вітаю, я в Україні. І сьогодні в мене спецзадання. Треба то хочу трошки погромадити, забрати там хопту і тут згромадити. Бо що сидіти? Правда? А завтра піду в АТБ, напевно. Побачимо. Наші жителі до весни. Тасі, Тасі. <laughs> Які вони смішні. Це ж круто, правильно? А тут головний житель. Кіса, кіса. Йой, дивіться, яка радість. Дивіться, які тут обнімашки. Зі сонечком бавиться, напевно. Не переживайте, він не здох зовсім, він собі бавиться. Краса.
То кіт, не кицька. А зараз дивіться, осінь, вже кінець жовтня, а в мами ще папричка росте. І зелені помідори. Вони забули, що осінь. Але, якщо чесно, дуже тепло. Може, мені так пощастило. Зараз я вам покажу. Дивіться, скільки помідорів. Дуже багато. Кінець жовтня на дворі. Класно. А тут же наступний день. І дивіться, ми в АТБ. Такі промоції в Україні. Хто в Польщі, рахуємо 1 злотий, то 10 гривень плюс-мінус. Тут, бачите, сочок по 7 злотих, ніфіга.
Так, в нас вже наступний день. Вчора я була в АТБ. Ну, бо АТБ, то треба АТБ. Стратила навіть небагато, бо колись 1000 з чимось стратила, теж кульок принесла. А то тільки 368 гривень, то приблизно 30, 35-36 злотих. Що я купила? Купила таку каву, була по промоції, по акції за 98 гривень, то 9,80. Так само, як в Польщі. Але то була акція. Купила такі пряники.
Такі, я думала, що буде всередині шоколад, а то тільки так, але дуже смачненьке і за 40 гривень, то в районі 4 злотих. Якщо чесно, подивилася по цінах в магазинах. Такі ціни, як в Польщі, тільки дещо навіть буває дешевше, ніж в Польщі. Ну, само собою, лососі тут не входять в гру, тому що лосось дорого, оливкова олія дуже дорого, 60 злотих. А ще я навіть була в дитячому магазині дивитися на ляльки, та купила в якості таку за 65 гривень, за 6,50, це дешево. Але дивилась, там така лялька крута, файна, але 250 злотих, то дуже багато. Ще що ми взяли? Ще я взяла такі пюрешки, персик, яблуко по 24 гривні. Ну, як 20, 23,90. Ну, будемо казати 24, то 2,40. Тут 110 грам, хороші. Надіюся, хороші. Купила собі до Польщі шпроти, бо в нас вони дорожчі. У нас вони від 6 злотих, від 7. А що я розказую? Я тут теж купила за 7 злотих. А чого в Польщі не купити за таку саму суму? Може, там дорожче. Хто знає, кажіть. Треба буде в українських магазинах подивитися. Бо тут заплатила 70 гривень, то є як 7 злотих. Ну, але купила тут шпроти. Хай вже будуть. Купила таке печиво за 20 гривень. Ну, всі його знаємо і любимо до кави. Сестра заказала мені зефірку. 70 гривень така Жако. Бо я пам'ятаю тільки фірму Жако, інших фірм я не дуже знаю. Класичний зефір. І такі мої закупки, то в нас з лялькою буде десь коло 40, 42 злотих. Ніби все показала, правильно? Зараз ще гляну, може, щось забула. Ну і само собою пакет, то набагато. І ще була тут бутилка води за 14 гривень. Ну, я її вже випила вчора. Ну, так в наш час. Нині, може, трошки панораму міста знімлю, побачу, як буду мати час. Бо я приїхала на дуже коротко. Дуже дякую, що були зі мною. І відео ще буде продовжуватись, продовжуватись. Поки що можемо ставити вподобайки і підписуватись на канал.
І моя маленька мрія здійснилася. Я попала до Аврори. Купила приправи, всяку штучку, губки до миття посуди. Певно, якісь такі. Всі то куплю.
Так, я вже вдома, то мої закупки з Аврори. І я нарешті була в Аврорі, то ж круто. Купила такий плин до прання. Я думаю, що кольоровий, ніби Германія. Непогано пахне, як чи він хороший, я не знаю. 77 гривень, то 7 злотих не трошки. Це недорого.
Купила серветки вологі 19 гривень. Чек десь в мене в сумці є. Я ніби брала чек. 23 гривні губки. Як той заходиш до Аврори і не купляєш губки? Там ще були чорні, але чогось вони 29 гривень. Я подумала, що в мене і так не така елітна кухня, мені підійде і такі. І купила, то я лишаю мамі з татом, а собі додому купила, дивіться, приправи до сала, до картопельки. А приправи в районі 10 гривень плюс-мінус, 9 з копійками якось так, до м'яса. Повірте, всі, хто навіть якщо ти будеш хоч, не знаю, хоч в Китаї, в тебе українська приправа знайдеться на кухні. Само собою хмелі сунелі. І ще купила таке. Дві хмелі сунелі. І така моя Аврора. Перший раз була в Аврорі. Все. А там все дуже багато солодкого. Все їде в Україну, до Польщі. Треба все спакувати в той малий рюкзак. Починаємо. Всім дуже дякую, що були зі мною. Зараз буду монтувати і, може, навіть виставлю відео. До зустрічі в наступних відео.